Дивіться, бачу коментарі, вже не потрібно бути експертом, щоб здогадатися, що це лайно з Російської Федерації. Тільки там люди в такій парадигмі живуть, що там історичні землі, якусь таку херню тхне з них, що взагалі на хрен не натягнеш. А чого ви тоді, якщо ви там за історичні землі, не повернете Курили Японії, всю Сибір Китаю аж до Урала, Кубань Україні? Що ви там, за що воюєте? А якщо згадати, що у вас прямо на Красній площі стоїть Владимир, і підіть туди почитати, хто тут, київський князь, який заснував той ваш чумний барак. Ну що, будете повертати? Україна на 1000 років старше Росії, ще й засновником є того їбанутого царства. Тому давайте оцій парадигмі, там, історичні землі і так далі, подавайте все те, що ви забрали історичним власникам Японії, Китаю, ну і іншим, там, аж до Пітера, там вся та Карелія не ваша, Кубань не ваша. Там, якщо ваше залишиться, то там десь Москва, ваша Московія, в районі другого кільця, ото все, що ваше. А все інше то вже не ваше. Тому закрити цю тему раз і назавжди, тому що якщо всі заберуть все, що їм належить, то у вас там Підмосков'я тільки залишиться.